Hola, cómo estás, primo, primo. Бомбардірдо крокодило. Чи, бам, бам, бамбіні гусіні. Да, в порівнянні з дедлоком ця гра, конечно, супер легка, я хуй знаю.
Нама.
Може, Войда взяти? Просто по приколу. Може, Войда взяти? Я на офлейні граю, мужики, блять. Ну що ви пишете нахуй? Ну я не розумію. Ну у вас же, блядь, дотабот не закриває навіть екран, ви ж бачите, що я на офлейні. Що ви пишете, блять? Блядь, мене глядачі гостіка дивляться, чи що? Який огр, нахуй? ПТ Алебарда і потім Радік він брав, але тут манта треба. Все, нарешті в мене всі дабл жетони закінчились, блядь. А де Wi-Fi плечі на Войда? Wi-Fi це що, блядь? У мене грошей немає на Wi-Fi плечі. We can fight them, guys, we can fight them. Can you come test? I can try to take this and go back then. I slowed him. Ну чому, блядь? Я дропну, Ромчик. Гілка, браслет, гілка, браслет. Можем йобнути його, якщо він підставиться.
No sirve de nada que pulees o desbloquees ese pool, por favor. Juega alrededor mío, nada más.
Nada más.
Намасте, бро, намасте.
Lotus fight.
Давай спробуємо. Мені не подобається. Лотос, Ромчик.
Кес типе топ.
Задоджив, бачив Poison Touch?
Mete primera, mete primera, te vas a morir igual.
Мамма мія! Треба його, Ромчик, якось. Треба на нього якось бикануть.
Норм, норм, ми нічого не потратили.
Всім кубочок, привіт. Скажи йому бомбардір крокодило чи бомбіні гусіні. Що це означає? Бомбардір до крокодило чи бамбіні гусіні. What does it mean, bro? Ромчик, го хуярить. Засуджую, засуджую, засуджую. Ви єбануті? Ви реально мені заборонку просто хуйнув в чат. Кроль єб на 10 хвилин. Кроль на 20 хвилин єбани його, нехай відпочине.
У мене є багато.
Кроль 20, нехай відпочиває, сидить.
Кажду ігру будемо грати.
Vaffanculo, Ліна, vaffanculo, vaffanculo, Ліна, vaffanculo.
Кажду. Ей, бо фанапу! Е!
А яка це мова, Ромчик?
Італійська, італійська.
А, це він італійська, да?
Ну, ніби да.
Are you Italian, Ліна?
Allora, signor, come stas? Come stas? Hola, ben?
Хуй.
Why, bro, why? What the fuck?
<laughs> Що ти йому сказав?
Окей.
Ти що, їбати? Ти про маму щось пизнув?
Ну, блядь, спитав, як справи в нього.
А.
Ні, я не такий.
Він іспанець, а не італієць. Я думаю, він образився, що ми. Я думаю, вони.
Ну там схоже, блядь.
Якщо. А.
Я так не.
Я думаю, він образився, там, блядь, в них важко з цим.
Я розумію його насправді.
<laughs>
Що до тебе? Го, блядь, го каменюку нахуй знов.
Зараз, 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 в мене пачка кріпів десь штук. Hola, cómo estás, primo, primo. Мене реально замотив, сука, чорт їбаний. Ромчик?
Да.
Has bot coming, guys. Has bot.
We can kill them, we can kill them, don't be scared. We can't kill them, we can't kill them, kill them. Good luck. Help us, help us. I'll kill them all, I'll kill them all. It's fine.
Double kill, <laughs> oh man.
Да, в порівнянні з дедлоком ця гра, конечно, супер легка, я хуй знаю.
Та мане, алло, куди ти йдеш?
Да чекай, браточек, ну ти не бачиш, ну, блядь, ну я в ахуї, сука. Я розумію, що ну одне око, але ну це просто пиздец.
Єбати гандон. Я тобі казав, що ти будеш пизджений, як я приїду, ну, блядь.
<laughs> Я чекаю.
Я тобі, блядь, не машина зіб'є, нахуй, це щось гірше.
Го ебну лоха цього.
Там незручно, тепнеться гнида, та й все їхало.
Добре. Давай, давай підбайтем просто. Удачі, Ромчик. Ладно, допоможу.
І не помирав, їбать, чуєш ти? Удачі, Ромчик. Any help bottom, anyone?
Тікаємо, Ромчик, звідси на.
А тімейти є в команді ще якісь, блядь. Цього тяжко брати чуть.
Я хуй зіграв, sorry.
Ти що, здох?
Sorry, да-да-да. Але low skill раніше алібарду дай. Пук-пук, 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 пук-пук в чаті. Пук-пук, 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 пук-пук. Guys, pressure bottom, pressure bottom, I have time, time down, time down. Killing spree, wow! Killing spree, wow! Чого вбивати вдвох, Ромчик?
Давай, давай, з горки думаю, що їсть.
Пішла, пішла. Ган, блядь.
Тупий герой, блядь.
We have Razor here.
Go back.
Кес, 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 кес.
Lina. Lina coming. Go back, go back.
Класно в тебе прикид, такий ніби з часів палеоліту. Такий оголений, тіло дихає. Дякую.
Can we rush kill?
Nice. Nice take on, bro.
Go, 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 рош, рош, рош.
Well played.
Та завали їбало, блядь.
H_I_A_R_ говорить бомбіно крокоділо.
Бомбіна крокодила, братан. Що це за хуйня? Чого він бігає, блядь, 300 МС мільярдів? Блять. Ладно, я обіцяю, я один раз тільки зірвусь за стрім. Я тільки один раз зірвусь за стрім. От скажи мені, будь ласка, людинка з нікнеймом Кіоші. От ти заходиш на цей стрім. Для чого? Ти дивишся за стрімером, чи ти заходиш, щоб писати дужечки і сказати, що хуйсося на стрімері не може алебарду вбати і таймзоною влучити в героя? Для чого ти заходиш? Просто цікаво, просто цікаво. Я от обіцяю, я один раз тільки за стрім, от запитати просто. Мені просто цікаво. Так я рофлю. А. Ні, тоді ладно. Я не ображаюсь, мені просто цікаво, типу, я просто поцікавився. Я з любов'ю, я розумію, я розумію. Чим квадратна ульта краще круглої, ти бафаєш команду, ти більше працюєш як аура в команді. Ти підсилюєш команду і послаблюєш ворожу. Ось чому. Зараз, якщо касане, я відразу йому на стрибаю. Захопив би Радік, тебе не булили б за те, що я не жмеш факт. Ти програвати будеш? Я хуй знаю. Ми за сьогодні жодної гри не проїбали, да? Ну не показує історії гри, я не знаю.
Скільки потестив, друже? Вже 9 тисяч після цієї гри. Ніби, повинно бути. Ні, тебе це не задіває. Мене це не задіває, коли в мене гарний настрій чи ще щось. Але просто мене бісить те, що люди вважають це нормою зайти до стрімера на стрім і казати, що він хуйсос, долбойоб, щось не так робить і так далі. Мене це більше бісить.